В наш час, на жаль, на одного істинного пророка Божого знаходиться десять тих, хто видає себе за посланців Божих, але говорять щось своє. Вони перекручують Слово Боже, часто прикриваючи свої вчення цитатами із Біблії, але без духа істини. Їхні слова не ведуть до покаяння, не змінюють серце, виправдовують гріх і заспокоюють совість. Та попри це істина залишається незмінною. Бог продовжує говорити до своїх дітей через Писання, через Духа Святого, через свою церкву. Наше життя – це дорогоцінний дар, даний нам не для того, щоб прожити його для себе, а щоб наповнити Божим Словом, жити ним, передавати його іншим, адже тільки істина робить людину вільною. Істина вчить бути світлом у темряві, носієм Божої любові, що змінює життя. Бо прийде день, коли ми постанемо перед Христом, і Він запитає: а що ти зробив зі своїм життям для мене? Чи зможе тоді наше серце відповісти йому: я жив для тебе, говорив твоє слово, любив, прощав, молився, кликав заблукалих до тебе, будував твою церкву. Це і є справжнє життя, не марне, не порожнє, а благословенне і плідне. Амінь.